І я до Миколи Щура одразу після реклами хочу задати запитання, прокласти місток з тої останньої інформації, яку я е, зачитав до паузи, про заяву Сирського стосовно того, що е, зупинено наступ на Покровському напрямку. Позитивно таки вплинула е, Курська операція. Хочемо в це вірити, тому що дуже багато е, різних, можливо, ворожих медіа, так, в першу чергу, заявляли про те, що операція на Курщині не дає результатів. В кожному своєму інтерв'ю і виході до преси е, президент-терорист Путін каже про те, що Збройні сили України мали план зірвати нам на наступ на Покровську своїми діями на Курщині. Їм нічого не вдалося. Але ось справді нема просування. Є, як кажуть військові, тактичні просування, стратегічних немає. Давайте коротко відрефлексуємо цю тему. Ви як ветеран, як людина, яка спілкується, вочевидь, ближче з військовими. Що можете сказати? Можливо, знаєте щось зсередини.
У першу чергу, думаю, що не зовсім до кінця зупинено цей наступ. Він, напевно, призупинений. Я, я сумніваюся, що, скажімо так, російські війська будуть зупинятися чи перегруповуватися. Однозначно, це пов'язано з тим, що і вони втомлені, скажімо, і не, в них не все так добре в москалів відверто для того, щоб продовжувати такими шаленими темпами штурмувати. Вони також стараються, вони не всесильні. Хоча, якщо говорити про всю лінію фронту, то ми не в найкращій ситуації, зрозуміло. Я думаю, нас чекає непроста осінь, бо, бо ситуація на фронті далі продовжує бути дуже складною. І, скажімо так, я би не хотів, щоб закрадалася в когось якась думка, що все зупинено, та, і ми маємо якийсь час на, на, на передих. Так не є. Оці всі удари і...
Щоб цієї гойдалки знов, а, все, перемогли. Все ок, це ж
Абсолютно.
Угу.
Тут бачите, як зараз удари навіть по Львову доказують всім, що ніхто не є не в безпеці, війна триває.
наше вже, можна сказати, на жаль, наше.
І я би хотів сказати, що і тут також є дуже добрий приклад, що ми далі повинні дуже активно всі бути залучені до допомоги Збройним силам. Ну, скажімо так, зараз замало просто співчувати, зараз ми повинні всі далі продовжувати активно діяти.
Тарас, Тарас.
Хотіла запитати, Щура, так. Про те, як військові ставляться от до цієї тези про перемовини, передишку, як, в принципі, сприймають це?
Однозначно негативно. Я тут погоджуюся, що це велика пастка, ну, і абсолютно погоджуюся з тим, що Путін грається, він насміхається над світовою спільнотою по темі переговорів будь-яких.
Угу.
Тому що Коли говорити з хлопцями, це не сприймається. І я тут не зовсім і погоджуюся, що взагалі Росії потрібно будь-який час на передишку. Скажімо так, це би, це більше би нам було потрібно з військової точки зору. Тому що, знаєте, що важливо? Ми маємо реально дивитися на речі і на власні сили. В нас, ми прекрасно розуміємо, що, скажімо так, та міжнародна спільнота буде зменшувати підтримку, і ми вже це бачимо. І тому чим більше потрібно розраховувати на власні сили. І нам є куди рости. Є куди рости по військово-промисловому комплексу і є куди рости внутрішньо по організації всіх процесів. Це стосується і армії, і це стосується уряду і внутрішньої політики. Ефективність збільшувати країни, яка воює. У нас дуже багато є неефективного, того, що не потрібно, і, і потрібно набагато краще працювати над тим всім.
Пане Щур.
Знаєте, що в тій ситуації, скажімо так, не є дуже позитивного при, при зміні певних позицій в уряді. Таке враження, що влада е, консервується. Е, дуже мало, скажімо так, свіжої крові, немає людей, які би щось принесли нове. І це є негативно через те, що це показує, що, скажімо так, президент і близька команда не готові чути абсолютно інші позиції. Це є негативно з тої точки зору, що є загроза, що, скажімо так, не будуть володіти реальною ситуацією, в тому числі і на фронті.
Угу.